п'ятнадцятого вересня Житомирська міська рада оголосила конкурс на визначення автомобільного перевізника, який обслуговуватиме міські автобусні маршрути. Активісти стверджують, першопочаткові умови конкурсу, які обговорювались на комісіях, змінені. По кількох маршрутах допустимо використання не лише автобусів першого класу, а й другого.
Чим відрізняється перший і другий клас автобусів? Його ключова відмінність – це якраз таки в наявності в першому класі вимоги до одного місця для людей на візках колісних. Цього немає в другому класі. Перевізник може за умовами конкурсу подавати на певні маршрути автобуси, які будуть недоступні для людей з інвалідністю.
Андрій обурюється, всі обіцянки про безбар'єрність та покращення транспорту у місті лишаються лише обіцянками. У результаті місто ризикує знову отримати неякісні послуги перевезень із використанням малих та незручних маршруток, але вже за підвищеними цінами.
Як люблять казати в міській раді, все визначить конкурс, але в принципі перевізники можуть м, вполне законно подавати свої старі маршрутки на конкурси і, скоріше за все, їх, в них вигравати, бо претендентів в них особливо немає. Бо, на жаль, ми свого комунального перевізника не розвиваємо, щоб він міг замінити ці всі маршрутки на тих е, важливих для міста ділянках, де зараз ходять ці корита.
Тим часом у міській раді спростовують інформацію про зміну умов конкурсу. Запевняють, заявки подали достойні перевізники, які забезпечать комфортніші та безпечніші перевезення для житомирян.
Самі е, тримати саму руту і на її обслуговування більше йде, ніж на комфортабельний автобус. Тобто доцільності самого, можна сказати, такого інвестора-перевізника немає курсувати на рутах. Тим, тим паче, що конкуренція вже є. Якщо ми зараз дивимося, їде лайнер комфортабельний, і ззаді, якщо приїде інший перевізник на руті, то я розумію, що пасажир сяде в лайнер.
Начальник управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради Микола Єрмаков стверджує, старі маршрутки, які сьогодні курсують містом, поступово зникнуть.
Якщо перевізник хоче перемогти в конкурсі, є відсоток низькопольності. Тобто рута сама по собі, якщо вона не, не низько, ну, рута взагалі вона не попадає, ну, в неї немає такого сертифікату низькопольності. Якщо, ну, виставляє перевізник рути і приходить перевізник інший, який виставляє комфортабельний транспорт, то перемагає комфортабельний транспорт.
Отож, у міській раді стверджують, що перевізник, який переможе у конкурсі, надасть комфортні автобуси, і житомиряни зможуть користуватися сучасним і зручним громадським транспортом. Чи буде так насправді, покаже час. Слідкуйте за оновленнями інформації у наших соцмережах. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.
Чотирилапі терапевти завітали до Центру життєстійкості у Житомирі, аби надати психоемоційну підтримку ветеранам і діючим військовим.
Відволікає від думок, дуже відволікає. Приємно, що вони підбігають, облизують, радуються. Дуже подобається. Сам маю вдома дві собаки собі, прийшов з війни. Так само взяв собі хаски ще одну, бо одна є в кімнаті живе.
Море позитиву, приємні люди, собачки. Ну, все круто, дуже сподобалось. Давно такого не було, такі враження, емоції, такий конект відбувається. От, дуже цікаве відчуття.
Захід провели з нагоди святкування Дня захисників і захисниць. До ветеранів завітали два песика породи Джек Рассел – Азарт і Охара, а також німецька вівчарка Тара.
Завжди рівень кортизолу зменшується, тобто гормон стресу зменшується саме після спілкування з собаками. Дуже подобається безпосередньо грати з м'ячем, подобається дуже якісь трюки, якусь безпосередньо команди слухняності виконувати. Це завжди військовим дуже подобається взаємодіяти таким чином з собакою. Лежати. Тобто моя міміка тіла, вона говорить, що робити. Сидіти. Поруч. Тобто я їй показую безпосередньо, що треба робити.
На захід завітав також військовий у минулому і начальник управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради у теперішньому Андрій Забігайло. Каже, раніше не бував на таких подіях, але емоції позитиву і щастя після спілкування з песиками переповнюють.
Дуже класно, це дуже прикольно, тому що нові емоції, позитивні емоції, вони дають людині взагалі спокій. Після тих всіх подій, які ветеран і ветеранки проходять, їм потрібно десь в чомусь заспокоюватися.
Захід з психоемоційної підтримки з песиками провели у Центрі життєстійкості вперше. Однак на постійній основі ветеранів і ветеранок залучають до інших активностей.
В нашому центрі проводяться групи психологічного відновлення для військовослужбовців, для ветеранів, для тих людей, які мають певний травматичний досвід і необхідно відновити свої сили, ресурси і знайти, можливо, інших побратимів, інше оточення, інтегруватися далі уже в соціум і знайти підтримку.
Центр життєстійкості у Житомирі розпочав роботу у травні минулого року. За цей час фахівці допомогли більш ніж десятьом тисячам жителів нашої громади.
Це як індивідуальні консультації, так і групові зустрічі, групи підтримки, різні навчання і дуже багато різноманітних активностей, які ми організовуємо для нашої громади.
Якщо вам потрібна психоемоційна підтримка чи допомога, ви можете зателефонувати за номером нуль шістдесят сім вісімсот вісімдесят вісімдесят один або ж завітати до Центру життєстійкості за адресою Майдан Польовий, вісім.
У Житомирі та області можна безкоштовно вакцинувати домашніх тварин проти сказу. Щеплення роблять у двадцяти п'яти ветлікарнях нашого регіону.
Це є державна, державного замовлення вакцина, про яку проплачує вже держава, і вакцина надається безкоштовно. Вакцина Рабістар забезпечує стійкий імунітет проти хвороби сказу і використовується в повному обсязі.
Володимир каже, важливо вакцинувати всіх домашніх тварин, адже нерідко трапляються випадки сказу і у великої рогатої худоби.
На даний момент вакцина Рабістар забезпечує вакцинацію всього поголів'я, незалежно як і котів, собак, дрібних тварин, так само і продуктивних тварин. Це коні, це В Р Х, велика рогата худоба, вівці, кози.
З липня цього року до ветлікарень Житомирської області надійшло сто дві тисячі доз вакцин проти сказу. Володимир каже, цього вистачить до кінця року.
Станом на, треть, на кінець третього кварталу, значить, ми сьогодні провакцинували сорок п'ять тисяч В Р Х, це в області, повністю по всіх районах, майже сорок одна тисяча двісті це коти і близько сімдесят тисяч провакциновано є собак в області.
Для безкоштовної вакцинації свого домашнього улюбленця звертайтеся до ветеринарних лікарень Держпродспоживслужби області. Повний перелік адрес ви можете побачити на екрані. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал С К один. Соціальні працівники Житомирщини отримали першу партію електроскутерів завдяки благодійній ініціативі щодо підвищення мобільності працівників цієї сфери. Ідея щодо необхідності забезпечення фахівців таким транспортом належить народному депутатові України Арсенію Пушкаренку.
Сьогодні важливо, щоб наші соціальні працівники мали можливість дійсно логістики до своїх підопічних. В дощ, сьогодні, коли в мороз, сьогодні, коли в спеку, а в основному це жінки, долають просто десятки кілометрів, то, звичайно, це сьогодні дійсно дуже практична річ, яка полегшить їхню роботу з одного боку, а з іншого боку дасть доступніші послуги для наших громадян.
Над реалізацією ініціативи працював благодійний фонд бі джі ві, який надав кошти для придбання електроскутерів.
Ми дійсно знаємо, що більшість працівників в соціальній сфері, які працюють в селах, вони змушені або їздити на велосипедах, або взагалі між селами ходити пішки. І дуже важливо підсилити їх мобільність, їх швидкість, їх оперативність, тому що вони виконують неймовірно складну роботу.
Електроскутери сучасні та комфортні. На них буде зручно їздити по дорогах сільського значення. Перші дев'ятнадцять одиниць транспорту отримали десять територіальних громад Звягельського району.
Видно роботу Синергії військової адміністрації, парламенту, благодійних фондів, місцевого самоврядування. Сьогодні передавались, передаються такі прекрасні скутера, які полегшать роботу наших працівниць, наших бджілок, які мають нелегку роботу. Потрібно її любити серцем.
Соціальна робітниця Руслана, яка допомагає старшим людям, каже, ці електроскутери допоможуть краще та швидше надавати послуги.
Послуги надаємо придбання лік, лікарства, оплата комунальних послуг, доставка продуктів, прибирання. Дуже спростить да, да, роботу.
Представниця Баранівської громади розповідає, вони вже мають скутер, але для їхньої громади це замало. Тож поповнення у вигляді ще трьох одиниць транспорту точно стане у нагоді.
Ці мопеди, які нам предоставляють, будуть для забезпечення мобільності комунальної установи Центру надання соціальних послуг Баранівської міської ради, а саме для забезпечення мобільності фахівців із соціальної роботи в важкодоступні місця. Це важливо, тому щоб наблизити соціальні послуги до наших клієнтів.
Далі такі ж електроскутери планують передати і в інші райони нашої області.
Майже кожен куточок Житомира, окрім своїх плюсів, має ще й мінуси, які потребують удосконалення. Сьогодні ми запитали у житомирян, які проблеми їх мікрорайону хвилюють найбільше та що б вони хотіли виправити. В якому мікрорайоні ви живете?
На Польовій. Біля нашого дому і дороги хороші, і світло, вода, все нормально.
Ми живемо на вулиці Велика Бердичівська. Час від часу вода в крані просто жахлива. Такі страшенні подразнення. Дороги – це, звісно, знаєте, це проблема, в принципі, нашої країни. Якщо так порівняти, куди ми рухаємося, в Європу, то навіть нема про що говорити. Вулиці досить брудні. Якщо ми будемо говорити про, це, про, про центральні вулиці, то вони відносно чисті. А якщо ми підемо кудись, не знаю, більш поміж домів або на окраїни, то вулиці брудні.
В мікрорайоні ви живете?
Польова. Там мене все влаштовує, в принципі. Абсолютно все влаштовує.
Я на Мальованці. У нас усе нормально, у нас пустили тролейбус на Мальованку, якого ми ждали сорок років. От, то вже у прошлому році запустили. Дуже добре.
Да, я в районі вокзалу. Я в районі вокзалу. Я не знаю, я там недавно живу, вроді би ніяких нема транспорту, в мене в різні сторони йдуть рядом і всі.
Алкоголіки ночі кричать.
Про автоматику. Дороги, алкоголізм і мало парковки.
Крошня. Немає у нас проблем.
Ну так все нормально.
Ну, на Карбутовці. Більше торгових центрів, щоб було, розважальних також. Ну і е, щоб після вісьми годин більше е, транспорту було.
В центрі погані вулиці, заасфальтовані, пішохідні.
Все нормально.
Все нормально, В принципі.
да.